Розкажи про місто Маріуполь.
Мій лучший кожаний братуха. Маріуполь – це місто на південному сході України, яке розташоване на узбережжі Азовського моря. До початку війни Маріуполь був важливим індустріальним центром з великими металургійними заводами, зокрема Азовсталь. Місто мало стратегічне значення завдяки своєму портові. Війна сильно змінила Маріуполь. З початком російського вторгнення місто стало одним із головних театрів бойових дій. В результаті довготривалої облоги в дві тисячі двадцять другому році місто зазнало значних руйнувань. Російські війська захопили місто, але багато його жителів і захисників стали символами опору та мужності. Маріуполь зараз в руїнах, але українці не забули про нього, і відновлення цього міста є важливою метою після перемоги. Підписуємося на мій канал та ставимо лайки. І на цьому закінчуємо.